Всім привіт! І ви на каналі RockCat двадцять п'ять. І сьогодні ми будемо грати Blox Fruits. Продовження. Я собі скінчик поміняв. Як сказати, в мене досі сокол. І я, в мене майже всі сили, сили є. Дивіться. Перша сила. Друга сила. Третя сила. Ну і четверта сила. Ну і далі літак. Я просто трошки прохворів. Прихворів. І я. Так що, може, коли буде це відео, то буду часто кашляти. Сьогодні ми будемо продовжувати грати Blox Fruits і, і ще е, пограємо ще в якісь інші ігри. Пограємо з вами, я думаю, Forsaken. Тільки Форс... Але в Forsaken є одне но. Я не знаю, як вибрати персонажів. Будь ласка, напишіть в коментарях як. А то я граю ж на приставці. Вот. Переход. А, б'ють. Хопа, забагали. Де він там? Б'єм, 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 б'єм. Через три години. Я його нарешті переміг. У мене двадцять три тисячі. Я дуже давно вже граю в Blox Fruits, друзі. Дуже давно. Я про це закинув свій канал, самий не знаю чого. Ну, того, що в мене підписників мало. А я думаю, стрім може отміниться. Але точно якесь, якесь відео буде. Чуваку треба допомогти. Що, помогли. Хоба, хабуш. Бабуш! Уй! Буде зараз телепортація на, на село піратів.
Переход. І ось я вже на піратській на піратському селі. Я був ось там, а зараз отут. Полетів. Надіюсь, шеф, шеф розпавнився, да. Але жалко, що Боббі удалили. Зробили обнову. І тепер боси нові. Дуже, дуже жалко. Я пам'ятаю, як замість шефа було Боббі. Пам'ятаю, тоді я з друзями грав. І я, я говорю, я цей не хотів назвати піратське село і казав: "Пацани, я, я на острову Бобіка". Ми так з хлопцями його називали. До речі, хто, до речі, хто не знає, як, як ось е, поміняти на битися ногами замість комбата, то треба піти сюди і накопити сто п'ятдесят тисяч. О, йоу! Start again. Як навіть this fight stay. Коротше, от, коротше, там треба буде сто п'ятдесят тисяч, так що, новички, збирайте. Я зараз фор- фармлюсь просто цим, цими ящичками. З вами, думаю, ми з вами купимо фрукта сьогодні. Переход. І шефа вже вбито. Чуть камеру підсунути. О.